Так, всім привіт! Заїхав на город. Починаю горати під пшеницю. Нарешті у нас сьогодні типа нема дощу. Вчора не було і сьогодні поки що немає. Вроді трошки підсохло. Зараз хочу вигорати, бо сьогодні у нас вже двадцять шосте вересня. Ще пшениця не сіяна. Так що от, заїхав я. Зайшов, настроїв плуга і починаємо, починаємо горати. Ну що ж, в процесі щось знімлю, покажу. Вже почти закінчую горати. Мокро капець. Плуга забиває. Що лишилося буквально десь по три круга. тридцять сотих буде вигорано. Буду сіяти цього року тридцять сотих пшениці. Потім покажу, яку буду пшеницю сіяти, знімлю. Так, що ж, поки що все. Так, всім доброго дня. Вчора вигорав. Вигоралось вроді непогано. Сьогодні приїхав, чіпив борони. Зараз розіб'ю. Зробимо, щоб було красиво під посів. Якщо все буде хорошо, не буде дощу, то сьогодні вечором і посію. Так, що ж, буду я працювати. Зроблю роботу, включуся, покажу. Все, площа готова. Так, що ж, зараз будемо обробляти насіння. Купив я два мішечки пшенички. От сорт. Сорт називається Сталева. От. Брав, брав еліту. Брав еліту. Е, для чого брав еліту? Для того, щоб е, цей рік посіяти. У мене центнер, цей рік я посію тридцять сотих. На наступний е, рік буде перша репродукція. І будемо, будемо сіяти більше, будемо сіяти десь, не знаю, може, можливо, за два гектари. Так.
Купляв на GrOleX Market. Документи, коротше, ну, повністю вони надали копії, звісно, документів, сертифікат. Все як має бути. Ззаді ще, ще одна бумажка є. Так. Сорт сталева. Так, що ще? Чим буду? Чим буду обробляти я своє насіння? Так, будемо обробляти протруювач Венцедор. Далі від паразита це буде Кайзер. Далі Квадростім. Це мікроелементи. І для лучшої, для того, щоб хорошо зійшло, будемо давати титан паросток. От. Чотири, чотири елемента, які ми будемо обробляти. Тут, по-моєму, якщо я не помиляюся, то точно передивитися. Венцедор літра тона, Кайзер, по-моєму, пів літри тона, Квадростім пів літри тона, Титан паросток літра тона. Е, на центнер получається сто грам, сто грам, п'ятдесят грам, п'ятдесят грам. Ще буду сіяти ячмінь, також буду користуватися цим самим, цим, цим самим елементами. Будемо також протруювати. Ну, я далі це я покажу. Так, зараз е, буду робити підготовочку, бетономішалку. Це все порозвожу. <clears throat> В бутилочку все попереляю, повідміряю, щоб все, все було чітко. І будемо будем протруювати. Так, що ж, добре, зараз я повідмірюю все, підготую, підготую бетономішалку і далі включуся. Травимо пшеничку. Ось така от получається. Пшениця повністю протравлюється. Бетономішалка це сила. Сім.
Вже половину засіяли. Так, доброго всім дня. Віддали мені города. Десь тридцять з чимось сотих. Приїхав, буду орати. Буду сіяти тут озимий ячмінь. От пройшов я по два рази. Два рази з одної сторони, два рази з другої. Тут ще покоси є, коротше, не забрані. Зняв я середнього передплужника, того що це просто жопа. Плуга забиває. Ну і будемо пробувати. Будемо пробувати щось трохи горати. Так, ладно, буду я працювати. Потім результат знімлю, покажу. Так, доброго всім дня. Приїхав я на тому городі, що мені віддали. Зараз будемо пробувати підготувати його під посів. Будемо сіяти тут е, ячмінь озимий. От я два круги зробив, щось трошки, щось виходить. Горанка тут, звісно, не ахті, того що город два роки не орався, город тільки дискувався. Е, прийшлось мені е, також зняти середнього передплужника, коли я горав, того що засовувало його. Два крайніх було, середнього зняв я. Ну що ж, я думаю, зараз великими боронами з сапкою. Я тут його зараз по бистрачку розрівняю, це все діло. А потім, потім включуся, знімлю, покажу. Щось воно все-таки трохи, трохи щось виходить. Сівалочка з сошниками посіє якось помаленьку. Ладно, буду я працювати. Потім знімлю, покажу результат. Так, все, закінчив я <clears throat> боронувати. По-моєму, вийшло непогано. Груда порозбивалася. Все, що полишалося, сушниками порозрізає. Ще прикаткую. Надіюся, це я встигну прикаткувати, бо пшеницю не встиг, тільки посіяв і зразу дощ пішов. Да, і пшеничка вже почала сходити. Треба буде десь вийти, зняти вам показати, як, як сходить пшениця. Так, е- доволі непогано. Да, сходить доволі непогано. От такий от результат. Що ж, їду я зараз, позвоню до того мужика, що має мені сіяти. Якщо в нього сьогодні вийде, зараз буду е- робити оброблю насіння. І може сьогодні ще й посіємо. Ну що ж, погнав я. Провіваю ячмінь для посіву.
Вот так от. Так, по препаратах. Користуюсь тим самим, що користувався на пшеницю. Протруювач Венцедор. Це від е, жучків, павучків. Кайзер для розвитку квадростім. І для того, щоб нормально пропаростилось, тітон паросток. <clears throat> Так, е, в пропорціях отако, отак от. Цього по сто грам на центнер. Я роблю на центнер по сто грам, цього по п'ятдесят грам. Ці два по п'ятдесят грам, ці два по сто грам. <clears throat> Короче, триста грам я в літрову бутилку наляв. Це вийшло десь отак от. Зараз повністю доверху добираю водою. Це все гарно розмішую і будемо будем травити. Так що ж, включуся, буду травити. Травим зерно. Зняти не вийшло, вже пройшло почти два тижні, тоді як я посіяв ячмінь. Ну, була трошки суш, і він зараз ще на даний момент не сходить. Ой, хоча от зараз я достану, вже починає, от починає, бачите, починає вже пропаростуватися. Корінці вже пускає. Десь от пішов дощ вчора. Я думаю, зараз днів три-чотири він буде зверху весь. Десь тоді, коли буде зверху, приїду, снімлю. Бо тоді, як завжди, блядь, спішив і коли сіяли, забув з собою взяти телефона. І все, і не вийшло зняти, як сіяв. Отакий от результат. Так, зійде, снімлю, покажу, снімлю, покажу ще пшеницю. І думаю, що на цьому будемо завершувати відео. Так, ну поки що якось так. Так, доброго дня. Дивіться, пройшло два тижні після того, як я посіяв пшеницю. Отакий от результат маємо.
Пшениця, в принципі, зійшла непогано. Так. Ну, зійде, зійде ще ячмінь. Снімлю, покажу, як ячмінь сходить. І потім ще включимося, включимося на пшениці. Я сюди висіяв, тут тридцять сотих в мене. На тридцять сотих висіяв десь сімдесят, сімдесят кілограмів десь, коротше. Пшениці висіяв. Ось такий от результат. Так, що ж, чекаємо продовження. Так, доброго дня. Заїхав я подивитися на свій ячмінь. От, не знаю, думаю, буде видно. Ячмінь зійшов непогано. Це озимий ячмінь. Вроді, вроді зійшов більш-менш класно. Це пройшло е, приблизно два тижні, як я перед, перед цим приїжджав, знімав. Я думаю, що повинен бути результат. Так, що ж, ще знімлю пшеничку вам покажу, яка пшеничка. Я думаю, на цьому будемо завершувати відео. Будемо чекати весни, далі весною будемо щось показувати. От тридцять, тридцять сотих. Я думаю, думаю, щось та й має бути. Так, що ж, поки що все. На пшениці включимося. Так, якраз їхав з оранки. Став біля своєї пшениці, хочу вам показати пшеницю. Як зійшла. Зійшла вроді непогано. Вже навіть почала кущитися. Я думаю, що якраз я її вчасно посіяв, і волога була, і в принципі тепло було. Пшеничка. Отака от пшеничка. Нагадаю вам, це еліта, сорт стале, е, сорт сталева. Такий от вигляд має. Я думаю, що якщо буде сніг, то на весну буде взагалі файно. Головне, щоб <clears throat> сніг впав, накрив її. Так, ну що ж, я думаю, на ячмінь вже заїжджати не буду, бо вже відтоді, відколи я знімав ячмінь, пройшло десь дві, десь два тижні пройшло. Е, вже десь, десь знімемо другим разом, вже треба завершувати дане відео. Так, ну от такий от результат по пшениці. Ну, подивимося, що вона, що вона нам дасть на осінь і що буде по зерні. Ну що ж, поки що все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати. На все добре.